Так, переходимо до наступного питання.
Жесть. Тут надо камеру скрутити.
Так, переходимо до...
Так не робиться. Так не робиться, як ви зробили. Ви за людей четвер
Ми робимо правильно. Ми не робимо перед документом, а потім земельна ділянка.
Так, давайте увага трохи.
А людина зробила услуги і починаєте.
Так хай візьме на ту
Нічого, ось ми прийдемо на службу.
Если я сажу по 5 часов,
Олег, ти зафіксував хто там? От прийду, будеш робити.
Леонид Иванович, все зафиксировано.
Про затвердження програми оздоровлення дітей на 2014 рік.
Як ви знаєте, щорічно у нас приймається програма на оздоровлення дітей літнього, значить, оздоровлення та літнього відпочинку дітей у 2014 році. Фактично програма, вона не міняється. Ми збільшуємо цю програму кожен рік. І кожен рік ми звітуємо про виконання цієї програми. Наташа Дмитрівна і навіть і сьогодні зачитувала, як воно проходить програма ця, іменно виконання цієї програми на оздоровлення дітей. В цьому році нам теж треба затвердити програму на 2014 рік. Пропоную такий проект рішення: затвердити програму оздоровлення та літнього відпочинку дітей у 2014 році. І про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей у 2014 році заслухати у вересні 2014 року. І контроль за виконанням програми оздоровлення та літнього відпочинку покласти на сільського голову та директора Требухівської ЗОШ перших-третіх ступенів Фролову. Ну, проект ви всі знаєте, я не буду його зачитувати. І фінансування у нас 30 тисяч, по-моєму, у нас програма.
Школа надає список дітей, як ми путівки купляли, там
Да. І вони самі фактично
багатодітних сімей, брали 9 путівок
організовують.
Ну, пільгова категорія.
Да, пільгова категорія.
Да, і шкільний харчування перераховували кошти.
І оце іменно ця є програма. Затверджуємо цю програму. Проект рішення затверджуємо. Хто за проект рішення?
Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Так, і, мабуть, разом скажемо про затвердження програми зайнятості населення, а потім уже внесення змін до річного розпису бюджету.
Затвердження програми зайнятості населення на території Требухівської сільської ради. Я вам також зачитаю проект рішення, фактично теж розглядали на комісії. Затвердити програму зайнятості населення на території Требухівської сільської ради на 2014 рік. Керівникам установ, підприємств, організацій, що розташовані на території сільської ради, забезпечити виконання заходів програми. Про хід виконання даної програми заслухати в грудні 2014 року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного, культурного розвитку, планування бюджету, фінансів і цін. Сам проект програми зачитувати чи не потрібно?
Скажи коротко, що це ці люди, які стоять на біржі.
Так, це ті люди, які знаходяться в центрі зайнятості, і тут іде проплата. Вони там 50% фінансування роблять і 50% ми. Там тоді, згідно їхнього направлення, ми розробляємо наше розпорядження і на підставі цієї буде вже програми виділяємо кошти. Працювати на благоустрій, зараз скажу іменно, який перелік видів робіт, які можуть застосовуватися під час організації громадських робіт. Благоустрій та озеленення територій населених пунктів, кладовищ, зон відпочинку, придорожніх смуг. Упорядкування меморіалу, пам'ятників, братських могил та інших місць поховання загиблих захисників вітчизни та утримання в належному стані кладовищ. Впорядкування територій населених пунктів з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, визначених рішенням органів виконавчої влади. Підсобні роботи на ремонтні об'єктів соціальних сфер, підсобні роботи на ремонтні На ремонті об'єктів соціальної сфери, це ДНЗ «Ромашка», спортивних майданчиків, закладів культури та охорони здоров'я, інших об'єктів соціальної сфери.
На ремонті.
Робота по інформуванню населення щодо державної політики у сфері законності та правопорядку, проведення профілактично-роз'яснювальної роботи, запобігання вчинення протиправних діянь, будівництво шляхів, водопровідних, каналізаційних, транспортних споруд, землевпорядні та меліоративні роботи, виконання вантажно-розвантажувальних робіт, виконання сільськогосподарських робіт під час весняно-польових робіт, збирання врожаю, сінокосіння, інші доступні види трудової діяльності. Оце таке. Ні, вони
По факту, по факту.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримав. Льоня, ти за, проти чи утримався будеш?
А ти наші ще
Не поняв, за що голосували? Голосували за програму зайнятості. Ти за чи проти?
За.
За. Всі за. Одноголосно. Рішення прийнято.